Всім доброго дня! Сьогодні отримали дуже класні берці від торгової марки Vogel. Це кросівки, берці, полуботинки, хто їх як називає, але це самі берці. Вони йдуть в кольорі олива хакі, також є такі ж точно у нас в кольорі в бежевому. Преимущество цих берців, у них іде змійка, ви можете дуже гарно зняти їх при цієї змійки, розстібнути, не розшнуровує шнурівку. Усі розміри є в наявності, розміри всі заміряються по устільці, ви можете роздивитися їх повністю. Носок міцний, дуже мощний, протектори по бокам, п'ятка дуже міцна, двохслойна подошва, це повністю стопроцентний Waterproof на гортексі. Дуже гарна модель. У кого таких немає і хто хоче такі собі придбати, пишіть. Відправка нової почти, можемо відправити. Всім гарного дня, кому які розміри, уточнюйте по наявності.